Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже смачним рецептом пирога із абрикосами. Цей пиріг виходить неймовірно смачний. Смачне пісочне тісто із абрикосовою начинкою – це неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте його приготувати, готується із звичайних інгредієнтів, які є у кожного вдома. Для початку вбиваю в миску 3 яйця. До яєць додаю цукор. Я взяла 200 грам, якщо любите солодше, то додайте 250. Додаю 180 грам м'якого вершкового масла. Сюди додаю дрібку ваніліну та дрібку солі. Міксер у приготуванні цього пирога не потрібен, все змішується вінчиком. Вінчиком з'єднуємо всі ці інгредієнти між собою в однорідну масу. Готову масляно-яєчну суміш відставляю в сторону та займусь сухими інгредієнтами. До 500 г борошна додаю один пакетик розпушувачу та перемішую між собою. І далі поступово буду додавати борошно із розпушувачем до масляно-яєчної суміші. Вінчиком вимісити це тісто буде незручно, тому я спочатку вимішую ложкою, а потім продовжу руками. Не висипайте зразу все борошно до тіста, додавайте його поступово, так буде зручніше. І коли вже додали останню порцію борошна, можна вимісити руками. Тісто виходить дуже м'яке, маслянисте та дуже ніжне. З ним дуже приємно працювати. З'єднала тісто в один комок, вийшло ось таке м'якеньке пластичне тісто. Відправлю його в холодильник, поки приготую начинку. Для начинки я використовую 700 грам абрикос. Звичайно, начинка може бути будь-яка, але з абрикосами це дуже смачно. Тим паче в цьому році на них неймовірний урожай, тому приготуйте, і це буде смачно. Нарізаю абрикоси на невеличкі шматочки, приблизно ось такого розміру, та пересипаю їх всі в глибоку мисочку. Щоб начинка у пирогі була не дуже водянистою і не розтікалась, я додаю 1 столову ложку крохмалю та також додам 1 столову ложку цукру, щоб вона була більш солодкою. Перемішую абрикоси з крохмалем. Крохмаль я використовувала кукурудзяний. Та тепер можемо приступати до збірки пирога. Від тіста я відділяю приблизно 1 п'яту, 1 шосту частину та відкладаю її в сторону.
Беру форму для випікання пирогу, це може бути кругла, квадратна, прямокутна форма, яка у вас є під рукою. В мене кругла діаметром 28 см. Розрівнюю по всій формі тісто і роблю невеличкий бортик. Тісто готове, тепер зверху нього викладаю начинку. Розподіляю її рівненько по всьому тісту та відставляю ненадовго в сторону. До залишеного шматочка тіста я додаю борошно, трішки підмішую його, щоб тісто було трішки густішим, і розкатую у тонкий пласт. Далі нарізаю це тісто на тоненькі смужечки, приблизно 1 см шириною. І викладаю їх крест-навкрест по всьому пирогу. Так як тісто дуже тоненьке, то вони можуть рватись, це не страшно, склеюйте їх між собою і вони будуть триматись. Ось такий пиріг в мене вийшов, розігріваю духовку на 180 градусів, а поки духовка розігрівається, прикрасю наш пиріг мигдалевими пластівцями. Вони дуже гарно пасують до цього пирогу, прикрашають його та додають гарного смаку. Випікаю пиріг впродовж 50-60 хвилин, орієнтуйтесь, звичайно, по своїй духовці. І ось такий красунчик в мене вийшов. Залишаю його остигати впродовж однієї годинки, а далі вже можна витягати його з форми та прикрашати цукровою пудрою. Він неймовірно ароматний, дуже смачний, дуже ніжний. Все в цьому пирогу дуже смачно поєднується. Тому обов'язково спробуйте, збережіть мій рецепт та порадуйте свою сім'ю смачною випічкою. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео!